Тож давайте зараз гучними оваціями запросимо сюди батьків наших молодят. Ваші оплески! Ми знаємо, що всі діти є найкращі, правда, просто золоті. В цьому не сумніваємось, але сьогодні чекаємо від вас історії про дитячі пустощі, витівки.
Згадую перший віршик <laughs> своєї донечки. Сорока білобока пішла танцювати. Злетів, хопив бук, пішов підганяти.
Злетів круг, хопив пук, пішов.
Перш за все хочу вас привітати з весіллям. Немає нічого прекраснішого на світі, ніж почуття, завдяки якому чоловік і жінка вирішують поєднати свої долі в одну. Це почуття кохання справжнє, сильне, для якого не існує перешкод. Мені бракує слів, щоб пояснити, наскільки ви гарна пара. Я радий, що моя доня в надійних руках. Цінуйте ваше кохання, любіть одне одного і даруйте нам внучат. Щастя вам, Божого благословення, всіх земних благ і здійснення всіх ваших мрій.
Дозвольте поцікавитися, які спогади про дитинство та юність нашого нареченого зараз вам пригадалися.
Ну, ми дружно, була дуже цікава, люб... ну, тихонька взагалі була. Вона і тепер така. Але весела. І щось у ній Рома знайшов, що так закохалася. Любі наші діти, сьогодні наречені. Вітаємо вас з одруженням. Що сказати, дев'ять років для від дня знайомства солідний стаж. Коли ви ще майже дітьми, хіба могли зустрілися, могли уявити, що з того вийде? Ви зустріли найдорожче в житті одне одного. За цей час ви були різними, веселими, сумними, здоровими і не дуже. Але ви завжди були разом, підтримували один одного, розраджували свою половинку, дивились закохано один на одного. Тож хочу вам побажати, щоб так між вами було завжди. Нічого не міняйте, ви все робите правильно. Сьогодні ви подорослішали, створивши свою молоду сім'ю. Бережіть те, що ви створили. Будьте щасливі, здорові і такі закохані. Ну от ти і виросла, Вітуля. Відпускаємо тебе, наша пташка. Ти в надійних руках Роми. Якнайскоріше народжуйте нам внуків, а ми будемо вам помагати, тішитися вами. Любимо вас. Хай благословить вас Бог.
Роман був маленький, він дуже був шустрий, він так як м'ячик, він ніколи не стояв на місці. Він постійно стрибав, був дуже енергійний. Ну, водночас він був і спокійний, і врівноважений. Але завжди я їхала селом ровером. І Віка йшла до школи, <laughs> ще така мала, з рюкзаком на плечі і коричневі штани. <laughs> По сьогодні пам'ятаю їх. Я постійно на неї дивилася, я не знаю, можливо, Бог почув мої молитви, я постійно на неї дивилася ззаду, як я їхала ровером, вона до школи шльомпала. <laughs> І я все дуже її любила щось. Я навіть собі уявити не могла, що так Бог змилосердиться. У мене два сина, і дякую Богу, що в мене вже дві невісточки, яких я дуже люблю і поважаю. Так що, любі діточки, ви до цього дня йшли дуже довго. Аж дев'ять років ніхто не міг повірити. А як зустрілися десь там, може, рік, Роман мав шістнадцять років, каже: мамо, я би женився вже. Я кажу: Ромчику, давай ще хоч рік почекаємо, бо вас не розпишуть. <laughs> І так чекали ще вісім років. Так що, так що я бажаю вам, діти, від себе і від тата, щоб ви жили щасливо, щоб ви були завжди здорові і народили нам дуже гарних внучаток, хлопчиків і дівчаток. Так що щастя вам і здоров'я. Ми вас любимо дуже сильно. Будьте завжди такими, як ви є.
Мені здається, або то мало на столах солодкого, або просто чомусь гірко. Гірко! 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 Гірко!
Нехай кожне слово, сказане сьогодні в даруночок привітання для наших молодят, обов'язково здійсниться у їхньому подружньому житті. А в даруночок від наших наречених для шановних батьків співає солістка колективу Silver Band Роксана. Зустрічайте!
Дорогі мої батьки, вам здоров'я на роки, вам багато гарних днів, щоб добрішим став наш світ. За турботу і за ласку, за вечірню щиру казку і дитинство золоте, вам низький поклін за те, ми цілуєм ваші руки, щоб не було в нас розлуки, щоб любов і щастя лилось, і жилося, й не тужилось.
Дорогі мої батьки, вам здоров'я на роки, вам багато гарних днів, щоб добрішим став наш світ. Шановні батьки, ваші діти щиро дякують вам, бажають многих та щасливих літ. Оплески батькам! Від колективу Silver Band хочемо щиро вас привітати з цим важливим днем. Бажаємо, щоб в вашому житті мрії здійснювались, бажання стверджувались. Ну а це музичне вітання звучить для вас. Ти вернешся колись в той перший день, ти вернешся і все згадаєш знов. Я хочу, щоб збулись слова пісень, я хочу, щоб збулась любов. У тебе любов одна, у мене любов одна, крізь роки веде вона у той найперший день, у щастя своя струна, у долі своя весна, хай буде завжди вона полоні у пісень. Сім кроків до весни та знову сніг, той ніжний білий сніг вінчає нас. Я хочу, щоб збулись зимові сни, я хочу, щоб збулась любов. У тебе любов одна, у мене любов одна, крізь роки веде вона у той Той найперший день у щастя своя струна, у долі своя весна, хай буде завжди вона в полоні у пісень. У тебе любов одна, у мене любов одна, крізь роки веде вона у той найперший день. У щастя своя струна, у долі своя весна, хай буде завжди вона в полоні у пісень. У пісень.
Друзі, ваші гучні овації Роксана!